Залітає в продаж такий чудовий класний варіант. Це у нас Subaru Forester 2015 року випуску, двохлітровий дизельний двигун на повному приводі на механічній коробці передач. В дуже класному збереженому стані автомобіль. Біленький, на оригінальних легкосплавних дисках. Також він тонований повністю по кругу. Додатково встановлена передня камера, задня камера парктроніки. Також є люк, задній фаркоп, велике багажне відділення. По задньому ряду сидінь у нас чорний салон текстильний, в дуже класному збереженому стані, світла стеля, люк, склопідіймачі для заднього ряду пасажирів. По передній частині у нас всі чотири склопідіймача, механічне регулювання водійського сидіння. Водійське сидіння також, в принципі, без ніяких зауважень. Далі у нас мультимедійне мультикермо, 269 тисяч кілометрів пробігу, майже 270. Двозонний клімат-контроль, велика мультимедійна система, додатково Android встановлений, підігріви переднього ряду сидінь, звичайна механіка. Дане авто знаходиться у нас в автосалоні на Сумській 2, тому запрошуємо вас на перегляд. Авто можна придбати в кредит, лізинг, також за готівковий розрахунок.